Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників і оглядати актуальні новини. Про що мова? Було багато питань про Володимира Сальдо. Чи не стало Сальдо вже від'ємним? Бухгалтери зрозуміли. Ну, я в каналі швиденько тоді гляну, відписав. Ну, давайте подивимось. Пара днів пройшла. Іноді свіжого покійника прям в день смерті можна і не побачити. Раптом, не раптом воно таке живе. Раптом воно, точніше, вже всьо. Ну, давайте подивимось. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, ну я починаю. А ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну то ось Володимир Сальдо, на фото якого зараз дивлюсь, на даний момент живий взагалі? Покажіть. Скажу вам правду. Урус перевернутий. Живий, ну не зовсім здоровий, да? Інгус. Лагус. Живий, зараза. Наутіс перевернутий. Ну йому недовго лишилось. Кано перевернута. Маннас перевернута. Ну, це не про смерть. Що у нас тут? Урус перевернутий, Інгус, Лагус, Наутіс перевернутий, Кано перевернутий, Маннас перевернутий. По здоров'ю у нього щось біда бідося. Ну, а так то живий. Ось вам іскра життя, ось вам так само, це про життя. От перевернутий би Лагус з Наутізом упав, точно гайки. Ну, все рівно, норни то дивляться на нього, ниточку то скоро чикнуть, і душенька полетить на страшний суд. Так що, ну, треба глянути, но по такому розкладу не скажу, що йому довго жити лишилось. Хворі в нього там якась є. Проблеми по здоров'ю, притом суттєві. По манназу перевернутому, боїться дуже. А ну, давайте взагалі подивимося, він був в тому Форосі, в санаторії Форос, коли по ньому прилетіло? Бо щось по такому розкладу я сумніваюся, що конкретно він там був. Так що воно живе на даний момент. Ну нічого, буде Сальдо і від'ємним. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, взагалі Володимир Сальдо під час оцього удару по Форосу пару днів назад був там? Він там знаходився? Покажіть. Скажіть вам правду. Іса. О. Феху перевернута. Урус. Ансус перевернутий. Дагас, що? Ейвас. Поясніть. Лагус. Таке враження, ніби він десь до води відійшов в той момент. Конкретно, коли прилетіло, його там не було. Ну, конкретно там, куди прилетіло.
Що у нас тут? Іса, Феху перевернута, Урус, Ансус перевернутий, Дагаз, Ейваз, Лагус. Дивіться, Іса Феху зразу показують ні, притом на підвищених тонах. Ось що таке, Урус, Ансус перевернутий. А ви знаєте, чи то чуйка, чи то йому якась пташечка шепнула, що там щось буде. Ось. Щось у нього ось якась трансформація ситуації відбулася, і кудись він помчався. Да? Ну, Ейваз, Лагус, ну що, до води, до якогось містка, до причала, не знаю, що там на тому санаторії знаходиться. То конкретно в тій будівлі, куди прилетіло, його не було. Ну, виходить так. <clears throat> Як писав і в коментарях, коли я тему в Телеграмі озвучив, да, хто не підписаний, до речі, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, дякую. От, то <laughs> легка смерть би була. Ну, давайте подивимось. Так, гаразд, дякую за відповідь. Добре, давайте, якщо я вже налаштувався, загалом подивимось, хто там в тому Форосі гигнув, бо там точно покійнички є. А ну гаразд, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, пару днів назад прилетіло по санаторію Форос. Хто там відправився до Кобзона? Покажіть мені. Скажу вам правду. Берканом. Постарона. Буня перевернута. Інгус. Дагас. Феху перевернута далі. Хагалас. Ну, це о, да, це воно. А, да, покійники там явно є. Точно, по такому набору, і не один уж явно. Що у нас тут? Беркана, Пустаруна, Вуня перевернута, Інгус, Дагас, Феху перевернута, Хагалас. Дивіться, жінка якась іде. Жінка якась іде, хтось іже в комі, схоже, між цим світом і тим, та? Когось ще лікують цей. Ну, зрозуміло, там не всі гигнули. Якась жінка йде. Чи то якась жінка, яка їх там розважала, ну знаєте, там співачка яка-небудь, артистка, щось таке. Ось тут і чоловіки постраждали так само. По Дагазу, да, з Феху. Ну там не бідні люди зібрались далеко, треба сказати, да. А на рахунок того, чи військові, ну складно сказати. Тут, в принципі, окрім Хагаласа, рун, які б військових могла показати, то немає. Ну, по Хагалазу, да, там гарно покрошило, і далеко не один покійничок там буде. Уже покійнички є, ось ще когось там лікують, но не дуже шанси у тої людини, хто там зараз десь в лікарні і так далі. Скоріше за все, що Кобзон і ще буде поповнення чекати. Ну, там було зборище колаборантів і зрадників, і всяких там проросійської нечисті, то якось сумувати за ними не хочеться, правда?
<clears throat> Ну і давайте, гаразд, давайте долю Сальдо подивимося, щоб уже, так би мовити, цю історію закрити. Як піде? Давайте запитаємо. Як піде? А, ні, давайте запитаємо, чи довго йому лишилось взагалі. От. І потім запитаємо, як піде. Що називається, коли Сальдо стане від'ємним, да? Так, напевно, відео і назву. Дали ж боги прізвище. Гаразд, а ну добре, покажіть мені, будь ласка, довго Володимиру Сальдо жити залишилось? Покажіть мені. Скажу вам правду. В усі почало дзвеніти. Я так підозрюю, що не дуже. Соло. <clears throat> Лагус. І що? Райдо. Така, знаєте, я б не сказав, що він довго і щасливо проживе. Руни доволі швидкі попадали. Так що, ага. Що в нас тут? Тейва, Соло, Лагус, Райдо. Ну дивіться. Ось по справедливості. Буде по справедливості. Карма його дожене. Своєю смертю він не піде точно. Подивимося, яка то буде справедливість, чи добрий дрон, чи то діяльність наших спецслужб, ну одним словом. Сам він не піде точно. По Соло яскраво, красиво, все почуємо, побачимо, що Лагус Райдо, це буде ухід. Ну, в звичайному випадку така зв'язка смерть не покаже, але в контексті питання оце воно. Так що я б не сказав, що дуже довго йому жити лишилось, і в нього лінія життя, як то кажуть, по локоть, от не разу. А ну гаразд, а як піде? Давайте, мені цікаво. Зазвичай я смерті не люблю дивитись, так само, як і зниклих безвісті не дивлюсь. Ну, для цього персонажа мені цікаво подивитись. Ну, як і для всієї кремлівської шайки. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, а як помре Володимир Сальдо? Який його кінець чекає? Покажіть. Скажу вам правду. Лагус. Що, травануть чи що? Феху перевернуто. Єра, ну ось кінець уже. Який? Гебо. Старуна, далі що? Отл. І що? Слухайте, так його свої грохнуть. Його свої грохнуть. Ну, свої для нього хто? Свої для нього Кремлі. В Кремлі сидять, правда? Не українці для нього свої.
Ну що ж, така доля зрадника, що тут скажеш. А Лагус феху перевернута, Єра, Гебо, Пуста руна, Ота, Лальгіс перевернутий. Дивіться. По-перше, тут жінка відмітилась якась. По-друге, це може бути отрута. Що таке? Гроші? Ну, розкуркулять його, схоже. Ось це партнерство йде. Партнери його й приберуть, власне. Що таке? А попав в немилість до кого? До кремлівської влади. Ось. Ось в немилість попав. Позбавився покровительства, дослівно треба читати. Ну, так Кремль його і прибере. І дуже ймовірно, що травануть. Чи то через якусь жінку, чи то може жінка там його той во. Щось тут жіноча енергія фігурує, дуже ймовірно, що отрута. Ну ж, заслужений фінал для зрадника, по-моєму, гарно. Новачком його там, чи чим по таким, щоб полежав, помучився подовше. Ну таке, то вже не суть. Суть в тому, що йому недовго лишилось, і на нього вже, як то кажуть, вищі сили мають плани. Так що хай бережеться своїх, хай оглядається і боїться своєї тіні. Фінал буде веселий. Ну, якось так. Така доля зрадника, жаліти щось не хочеться. Ну, такий сьогодні розклад вийшов. Експрес, можна сказати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте там то бажання. Спонсорів, там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!